Фальшбрус сосновий, колір горіх. Дуже гарно виглядає для кімнати. Вітальні буде стеля. Готуємо. Перший шар пофарбований. Зараз ось уже почав знімати ворсу. Це вчорашня партія була фарбована. Знімаємо ворсу і наносимо другий шар. Такий у нас виходить сосновий фальшбрус. Колір горіх. Ось у нас вже теж пофарбовано в один шар сьогодні. До завтра він сохне, відпочиває. Знімаємо ворсу. І переходимо до покраски другого шару. Ось наш фальшбрус ще не оброблений. Шліфований, гарненький. Кому потрібен фальшбрус, звертайтесь. 130 ширина, 15 товщина. Дуже якісний термопропил, хорошо монтується. Живий сучок, трохи десь таке темнинка попадається, але в наборі дуже гарно. Ось такий живий, трохи темненький. Більше всього на замках. Тепер зараз він заклопнувся і все. Дуже гарна якість. Кому потрібно, звертайтеся.